Колеги, всім привіт! Сьогодні у нас корпоративне навчання в клініці V Art Aesthetic Medicals. І сьогодні прямо супер індивідуальне навчання, тому що ми маємо одного спеціаліста, з яким будемо працювати рука попри руку, відпрацюємо всі нюанси, всі протоколи застосування полімолочної кислоти.
Сьогодні в клініці V Art ми пройшли навчання з полімолочної кислоти. Бренд GANA, проводив навчання нам лікар
Ярослав Лата, дякуємо величезне.
Да, дуже дякуємо. Нам дуже сподобався підхід професіональний. Сьогодні ми освоїли такі техніки, як
Пряма колагеностимуляція обличчя та збільшення сідниць за допомогою препарату полімолочної кислоти.
І також ми хочемо сказати, що в клініці V Art ви можете зробити такі нові процедури, як збільшення сідниць, а також підняття тургору та тонусу. Це дуже популярна процедура, яка має великий запит, і в клініці V Art ви можете це зробити. Також простимулювати колаген та еластин в обличчі, кому 30+, це must have.
I'm running too fast from the memories of you. I can get you, I'm never have enough of you. You are looking for people who could listen to you, but here is a trouble. No one can reach you.